Audi, BMW, Mercedes. Це все, звісно, класно, але що може бути краще, ніж Toyota RAV4 на повному приводі? Друзі, даний автомобіль ми знайшли на замовлення для наших клієнтів. В Toyota наскільки все продумано, що навіть є місце для вашого локоточка ззаді. Також, саме основне, це у нас фаркопчик, можна причепити свій причепчик, щоб вкидати туди своїх речей. Звичайно ж, у нас шильдик RAV4 повного приводу, камера заднього огляду у нас також присутня. По багажника в незвичній формі. Він у нас такий більш піднятий вгору. І під полом ми маємо газ, газовий балон, адже автомобіль у нас на газу. Також шторочка для власних речей, щоб прикрити те, що у вас там в багажнику. І ще доступна така сіточка, за допомогою якої ми можемо ось так переставити її. І у нас буде вже більше місця в багажнику. Це для таких легеньких ваших речей, які не хочете, щоб вони літали по салону, поки ви будете в дорозі. Ви вкинули їх в сіточку, і вони будуть спокійно собі їхати. В салончику є все необхідне для вашої зручності. А саме шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла і доща, клімат-контроль, підігріви і, звичайно ж, коробка у нас автомат. І зацініть сам стан салону. Він у нас текстиль в гарному стані. Обшита в нас торпеда під шкіру з такою ниточкою, дуже класно, гармонійно виглядає, і вставочки під карбон. Поки сідаю на задній ряд, скажу, що в нас є ще сліпі зони. А позаду у нас дуже багато місця, дуже комфортно, коліно не впирається в сидіння, немає тунелю, як ви можете побачити, тобто вашим пасажирам буде тут дуже комфортно. Салон у нас текстиль в гарному стані, на ісофіксах і зручний підлокітник з двома підстаканничками. До речі, сидіння у нас складаються в рівну підлогу. Все дуже легко, одне аналогічне друге. І в нас виходить рівний пол. Тож, якщо ви не знайшли автомобіль своєї мрії в нас на майданчику або ж в своєму місті, то послуга автопідбору в нас присутня. І це все AutoPOINT.